Тут же я ось посіяла перчик, зробила йому таку тепличку. Тут в мене лоточок такий з двойним дном, щоб коли там є дирочки, щоб коли поливати, щоб водичка стікала в оцей в другий лоточок. Ось. І кладу і так от під батарею. А цей лоточок в мене ось такий великий. Роблю такі ось рядочки такою штучкою. Така штучка залізна, в мене нею добре робити рядки. А тут щось попало таке. Якісь, а, ши, шишечка, шишка попала. Шишечку заберемо. Ось. І, бо я землю брала з, з лісу, там, де е, понаривав кріт, я ту землю гарно про, ну, прожарила в духовці і потім полила. Можна було марганцовку взяти, але тут в мене немає на цій квартирі марганцовки, то я е, так. Потім візьму і як буду поливати вже, то можна буде потім взяти ще. Поки нехай так сходять. Я сюди перемішала добрива ще в цю землю, добавила. Ось то земля удобрена. От ще один рядочок зроблю. Ось попадається таке от всяке сміття. Удобрена земля. Потім буду, як вже висаджувати на город, то візьму ще курячого добрива, перегною прошлорічного і буду додавати. Потім ще буду рвати кропивку, також настаювати буду в бочці. Ось зробила я такі рядочки. От зараз беру перчик і буду його і буду перчик цей кидати в землю.
Ну, треба трошечки погратися, посидіти. Ну, але без цього труда нічого не буде, у нас нічого не виросте. Насіння своє. Ось на такій відстані невеличкій я його сію. Потім буду пікірувати, то я вам покажу. Так само, як я пікірую квіти, так само я буду пікірувати і перчик. Коли вже з'являться листочки справжні, треба привезти з дачі ще такі круглі кришки від тортів. У мене там є, я в них пікірую. Нещодавно відео в мене було. Я вам показувала результати пікіровки своїх квітів, як вони гарно зараз ростуть, як вони вже вкорінюються. І потім дуже легко їх висаджувати. Просто розмотую ту торбинку і їх перед тим добре полити треба. Коли вони политі, то вони краще тоді тримаються земля, вона не розсипається, і легко тоді воно розмотується, та торбинка, і практично не травмується саме, сама розсада. Напевно, ще в мене той перець залишиться ще насіння на наступний рік, бо дуже багато є насіння. Потім, коли я це насіннячко посію, то я візьму, накрию плівкою харчовою і покладу його теж під батарею.
Ну що, посіяла я, ще в мене залишилось стільки от перцю. Нехай буде. І отак от прикриваю цією штучкою рядочки свої. Сьогодні в нас двадцять шосте лютого. Подивимося, запишу зараз собі. Подивимося, через скільки часу зійде цей перчик. Ось отак от його загортаю і все. Ось. Рядочки загорнуті. Все, замотала плівкою. Тут трішечки так воно буде провітрюватися. І все ставлю під батарею. Ось моя розсада під батареєю. Там тепленько, світло зараз їм не потрібно, поки вони в землі будуть набухати і сходити. Отак от. А отут в мене, бачите, як гарно росте розсада квітів попікірована. Тут я ще посіяла цинію. Тут уже одна цинія в мене вже от чекає пікіровки своєї. Це все квіти в мене. Буду садити, я вже сміюся, ряд квітів, ряд перцю, ряд квітів, мальви, потім дельфініум багаторічний, кермек, статиця, сухоцвіти і ряд <laughs> помідорів. Так що таке. Тут в мене, видно, загинула вже вона. Я її мучила, мучила, пересаджувала сто раз. Це Коротше, забулася ту рослинку. Ну, тоді на цьому буду закінчувати, завершувати своє відео. Пока-пока.